La Festa. Десята глава. Ага, це свято якесь.
Minchia, questo caldo. At least it'll be cool in the church.
Принаймні в церкві буде прохолодно. Енцо.
Everything all right?
My daughter, she tests my patience.
Все гаразд? Донька випробовує моє терпіння.
I needed at the church before the baptism, but Isabella's taking her time.
Я маю бути в церкві до хрещення, вона досі вдягається.
You're to wait and drive her to San Celeste when she's ready.
Почекай на неї, відвези до Сан-Челесте, коли збереться.
Of course.
The roads will be busy because of the parade.
Звісно. Через парад дороги завантажені, постарайся приїхати до початку церемонії.
Make sure you're there before the ceremony starts.
Coming? I have to drive Isabella.
Де ж? Я маю відвести Ізабеллу.
Meet you there.
Зустрінемось там.
Come on.
Ходімо.
They've already left.
Вони вже поїхали?
I'm sorry for the hold up.
Вибач за затримку.
It was the only way to get my own private chauffeur.
Я просто хотіла особистого водія.
You're worth the wait.
Ти варта будь-якого очікування, як завжди.
You look beautiful.
Виглядає чудово. Так, тобто нам їй потрібно поїхати на свято, так? Так, поїхали. О, на такому ми ще не їздили автомобілі, мені здається.
I've been looking forward to this for months.
Я кілька місяців на це чекала, вже давно в нас не було такого сімейного свята.
It's been a long time since we've had a family celebration like this.
Well, I'm honored to be a part of it.
Що ж, для мене честь бути частиною цього.
I'm glad you'll be there.
Мені приємно, що ти там будеш.
For once, after the wine comes out, I'll have someone to talk to.
Нарешті буде з ким поговорити, коли всі повпиваються.
How did you know your father would ask me to drive you?
Звідки ти знала, що твій батько накаже мені відвести?
Oh, I didn't, but it was worth taking the chance.
Я не знала, але варто було ризикнути.
I think he's starting to trust me.
А він починає довіряти мені, я ж казав, що це
Told you he would.
He trusts you as a driver.
станеться. Він довіряє тобі лише як шоферові.
It's your driver.
Як твоєму шоферові.
And that's enough.
І тобі цього досить?
I'm looking for a man of ambition.
Я дав тебе більше амбіцій. Сьогодні чудовий день.
It's a beautiful day and I'm alone with you.
Я з тобою. Чого ще жадати?
What more could I want? Although, I wouldn't mind if the drive was a little longer.
Хіба що поїздка могла бути трохи довшою.
Will we make it in time for the ceremony?
Ми встигнемо на церемонію?
Don't worry.
Не хвилюйся.
I'd hate to miss it.
Не хочу її пропустити.
Luca and Valentina look so happy this morning.
Лука і Валентина були цим ранком такі щасливі.
Don Torrisi as his godfather.
Таким хрещеним, як Дон Торізі, у
That boy will go far.
Ah, they're happy because of the baby, Enzo, not my father.
хлопчика велике майбутнє. Вони щасливі через дитину.
A brother for little Samuele.
Енцо, а не через мого батька.
He brings joy to them, to everyone.
Вони тішаться з нього, як і решта. Я бачила вираз твого обличчя, коли ти тримав
I saw your face when you had
That was fear.
його. То був страх.
I've never held a baby before.
Я в житті не тримав немовля. Я просто зрадів, що не гепнув його головою.
I was just glad I didn't drop it on his head.
Do you think about us having a family, Enzo?
Енцо, ти думав про те, що ми можемо створити родину одного
One day.
These days, I hardly get to see you.
дня? Останнім часом я ледве бачу тебе. Дні тягнуться і здаються нескінченними.
They feel long, endless.
Я намагаюсь проживати їх один за одним.
It's all I do to get through them. One at a time.
You picture it in your mind.
Ти уявляєш його? Життя, яке б могло бути в нас?
The life we could have.
Of course I do.
Звісно. Подружнє життя, власний будинок.
Married, living in our own home.
Я тільки про це й думаю.
I don't think about much else.
І ще нічого не станеться, ніхто не на нас не нападе по дорозі, не обстріляє. А то я вже звик до такого.
Sounds like it's really getting going.
Схоже, все, все вже починається, ось-ось почнеться.
It will be. Oh, the streets will be closed off, but we can park around the back.
Вулиці переклей... перекриті, але можемо припаркуватися позаду. Але мені здається, в церкві щось буде, так не може бути просто. Але місто красиво зроблено. Ідуть як дві мумії, це все, ви більше говорити не будете? Цікаво, цікаво. Так, майже приїхали. Ми майже приїхали, ще трішки.
Buona festa!
Buona festa, Angelo.
Your father's gone ahead to the church. Enzo, he said to tell you to escort Signorina.
Мат батько вже пішов до церкви, Енцо. Він велів тобі відвести її, так?
Come on, let's go.
After you, signorina.
Після вас, сеньорино, до різі.
Ah, it's the best day of the year.
Ах, це найкращий день року.
Nothing like a saint's day to put everyone in a good mood.
Ніщо так не радує людей, як день якогось святого.
Did you have any before, I mean?
Справляв це свято раніше?
We did.
Так, навіть у тому місці, але це зовсім не те, що тут.
Even in that place. Nothing like this, though.
Mm, there is nothing like ours.
Наше свято неповторне.
Who was your saint?
А хто був твоїм покровителем?
Santa Barbara.
Свята Варвара.
Ah, that's why you have that tattoo.
Це тому у тебе таке татуювання.
She kept us safe.
Вона захищала нас, приносила щастя переважно.
Brought us luck. Most of the time.
A baptism on a saint's day is good luck.
Хрестини День святого – це на щастя, мабуть, батько домовився з кимось, щоб
Your father must have called in some favors to get to church today.
Well, Father Ciccone won't run out of Torrisi wine anytime soon.
забронювати церкву на сьогодні. Що ж, отцю Чічконе вина на все життя виставить.
<laughs> Good.
Чи це добре?
Valentina and Luca are family.
Валентина і Лука, члени сім'ї.
We could all use a little luck, especially with things as they are.
Нам усім не завадить трохи вдачі, особливо в такий час.
And the celebration will do everybody good.
Святкування всім піде на користь.
Ah, looks like they're getting ready for the fight.
Боже, вони готуються до бійки.
There's a fight.
All the young men want to carry San Celeste, but only a few can, so they fight.
Якої бійки? Всі молоді чоловіки хочуть нести Санчелести, але така честь випадає лише кільком.
My father did too, in his younger days.
Батько теж брав такому участь, коли був молодший.
Did he win?
Він переміг?
I never saw him lose.
Я ще жодного разу не бачив, щоб він програв.
Tear his clothes and get bloody, but he didn't care.
І одяг був розірваний, сам він увесь в крові, але йому було добре.
Merrily chanting and singing with the rest of them.
Він весело вигукував.
Isabella,
Sorry, I was just thinking.
Ізабело, вибач, я замислилась. Можемо поговорити?
Can we talk?
Можемо, а чого не говориш?
what's on your mind?
Що в тебе на думці?
What you said before, about us being married.
Те, що ти казав раніше про наше одруження. Ти справді віриш, що це колись станеться?
You really believe we will be, one day?
I know we will.
Я в цьому переконаний.
Not where my father is.
Не поруч із батьком і не в цьому місці.
Not here.
Your father trusts me, respects me.
Твій батько довіряє мені, не поважає. Що не я стану шанованою людиною, він дасть нам своє благословення.
Once I'm a man of standing, he'll give us his blessing.
Ні, ти не знаєш його так, як я.
You don't know him as I do.
Він ніколи не дозволить мені самій обирати. Він ніколи не пробачить тобі.
He'd never be free to choose. And he'd never forgive you.
I think I could change his mind.
Думаю, я зможу змінити його думку з часом, от побачиш.
You'll see.
Але давай не говорити про це сьогодні.
Let's not talk about this today.
Ходімо. Йдемо до храму.
I'd like to take a look at the stars if we have time.
Я би хотіла пройтися рядами, якщо є час.
As you wish.
Як забажаєш.
I'll meet you when I'm done.
Зустрінемось, коли я закінчу. Так мені ж не дозволено тебе відпускати.
Caponata! Arancini! Signori, take a look.
Not today.
Що це? Ну, на що я маю цим займатися? Просто подивитися, тому що... Подивитися?
They make the perfect...
Це ідеальний подарунок. Може, щось для дружини?
Perhaps something for your wife.
Oh, sh- she's not a...
Ні.
I'll take that one.
Ah, a wonderful choice.
Grazie.
Ну таке, я думаю, це...
Over here, Enzo.
Сюди, Енцо. Я думаю, що це паливо таке робити, типу, бо ну тут купа людей, я думаю, не варто. Зараз прийде отой, що пробач мені за те, що я сказала.
I'm sorry for what I said before.
Isabella, listen.
Ізабела, послухай. І пробач мені, я не хотіла.
I'm sorry, I didn't mean it.
Just listen, please.
Послухай мене, одного дня, Ізабела Торізі, ми з тобою стоятимемо в цій церкві і братимемо шлюб перед усіма.
One day, Isabella Torrisi, it will be us in church, marrying in front of the world. I'll get your father's blessing.
Отримай благословення твого батька, а поки
Take this and know I will be with you.
візьми це та пам'ятай, я буду з тобою завжди.
Always.
Я ніколи не відступлюся від тебе.
I will never give up.
Це моя обітниця. Присягаюсь тобі.
This is my vow. I swear it.
Oh, Enzo, beautiful.
Ех, Енцо, це прекрасно.
I've never felt.
Я ніколи не відчувала. Дякую тобі.
I have.
Дякую.
Thank you. <laughs> I won't ever give up on you.
Я теж ніколи не відступлюся від тебе.
I can't.
Просто не зможу.
I don't care what's against us.
Байдуже, через що нам доведеться пройти, ми знайдемо вихід, присягаюся.
We'll find a way. I swear it. We'll find a way.
Ми знайдемо вихід, Енцо. А зараз ходімо.
Now we should go.
Ходімо. Ох, ці любовні інтриги.
Uh, there you are. They're about to start. Hey, don't wait for me. I've got to make sure the photographer's ready.
My dear brothers and sisters, let us ask our Lord Jesus Christ
Дорогі брати і сестри, звернімося до нашого Ісуса Христа.
to look lovingly.
Нехай подарує Він цій дитині свою любов.
Make the parents and godparents an example
Нехай життя його батьків і хрещених стане взірцем віри, що надихатиме цю дитину.
to inspire us. See that the divine life which God gives him is kept safe
Нехай життя, яке Господь дарує їй, лишатиметься вільним
from the poison of sin.
від гріха.
Behold, children are a heritage from on high, the fruit of the womb a reward. May he send his peace upon all who gather here. In Christ Jesus our Lord. Amen.
Bene. One more.
Get yourself a girl, will be your son soon enough.
Знайди собі дівчину і сам незабаром матимеш сина.
Uh, signore? Uh, step forward.
Опана, починається, це ж було очевидно.
Assassino!
Вперед, вперед!
Get inside! Spadaro bastard! On a holiday!
Покидьки Спадаро, в святий день!
Luca,
Лука,
keep them safe.
подбай про них.
Find that gun!
Найдіть стрільця, я хочу голову цієї мразоти. Я прикрию.
Don Torrisi, stay there!
Доне Торісі, залишайтесь там, я йду.
Gino! He's dead! You go get him! I'm right behind you! Careful, Arthur! I need to get over there!
Ага.
I'm coming!
Так потрібно обережніше проходити.
Right behind you! Careful, Arthur!
Ого, а туди перебігти ну прям далеко, я б сказав.
Ezio! I need to get over there!
Добре.
Push the other Gigante over! Come on! Push the Gigante over!
Так, оце ми скинемо, так?
Up here! Behind the stall!
Блін, а чому ж не можна?
Hey there! I'm coming!
Потрібно після двох пострілів бігти.
I'm right behind you! Careful, Uncle! That friggin' puttana will choke on his own blood! End him!
Так, зараз він дві, два робить постріли. Один. Два. Три. А, там три. Один. Два. Три.
Ezio! I need to get over there!
Один.
Push the other Gigante over! Knock it over and I'll make a run for it!
Чудово. Так, а тепер ось тут потрібно розібратися, як туди пройти краще. Добре, я це скину, це чудово, але все ж не все. Так, сюди. Ні, значить сюди я вже не піду. А, ось можна пройти.
That bastard got Roberto! Whoever he is, he's a dead man! It's too far across the piazza!
Добре.
We won't make it! People are getting hurt! We need to move! There! The car!
Так, добре, в яку сторону краще? Ось туди.
I take cover behind it!
А, добре, йому допомогти.
Before I get my head blown off!
Ага. Я зрозумів, що треба зробити. Йому заштовхати, допомогти.
Let's get this stinky puttana!
Покінчимо з цим.
Once we're across the piazza, you make a run for the church.
Що не перетнемо, біжи, біжи до церкви, я тебе прикрию, дістанем з вежі.
I'll cover you. Get to the tower.
Ще трішки, якби. Ого.
Suga minchia! Cesare, get to the church.
Боже, затягни його назад.
Go around.
Біжи до церкви, обійди з іншого боку, я відверну увагу.
I'll make a distraction.
Бігом! О, тут діти. А ні, тут жінка.
Keep moving. Get to the tower.
Careful, signore.
Добре, ми спробуємо сюди пролізти. Просто вбиває всіх без розбору. Але він же тут, по ідеї, не може стріляти.
I shoot. You move.
Bastardo!
І по ідеї тут вже не може стріляти сюди, по мені, по крайній мірі. Так, добре, нам потрібно вилізти на церкву. Добре, ходімо. Ага, ти почув.
Long way from the mine. As are you, Caruso.
Щось ти далеко відійшов. Як і ти, Карузо. Добре, бій на ножах.
Maybe it was fate that that bullet missed, eh? Now I get to kill you up close. You know what you've done? This is beyond you and me now!
Добре. Ого, ти, ти молодець, я бачу. Чому ми не можемо парирувати удар? О, париру... Ні, не можу парирувати удар. Чому?
Not fast enough.
Отак. Отак не закінчується все просто.
So come in!
Enzo!
I'll go after him. You cut him off on the ground.
Все, побігли за ним.
I'll get the family out of here.
Don't come after me, Caruso!
Давай швидше, Енцо, біжи швидше, бо в нас немає на це часу.
What is wrong with you?
Енцо, швидше, а ти не лазь попід ноги.
You want to get away from me? Are you out of your mind?
Куди ти, скотиняк, тікаєш? Виходь.
Stay the mad!
Куди тікаєш, виходь, я тобі кажу.
Oh God!
Боягузом був, боягузом і лишився.
What a crazy idiot!
Все, підемо сюди.
Nowhere to run, bastardo! No! I want him dead!
А, ну нормально. Що ти там стоїш, твої проблеми. Можна було ось так прямо стрибнути і не морочити собі голову. Ага, там далеко. Давай, тут недалеко. Ще його, його потрібно зловити, але мені здається, він на автомобіль сяде, цей свинтус. І назад піднімаєшся нагору, ну ти, звичайно, взагалі божевільний.
Why are they?
What the hell is he doing? A scusare, signore, allasciti!
Я ж тебе бачу, куди ти тікаєш. Ну, очевидно.
Sweet Jesus!
What's going on?
Sorry, signora!
Stop!
Та не можу я зупинитися, зупиню отого свинюка і буде все нормально для всіх.
Get back! What are you doing? Nowhere left to go.
Нікуди Тікати.
Have you lost your mind? There are women and children here!
Давай ще раз. Та ні, так не чесно.
Ucchioni!
Куди ти знову біжиш? Як спеціально. Так, добре, підемо. Добре, побіжимо по цьому дахові.
I'll kill you! You hear me?
Так, все, побігли. Чекай, давай біжи, не путайся між цими людьми. Люди можуть розійтися, але вони щось взагалі не спішать. Так, добре, куди нам далі? Ось сюди. Ну таке. Я думаю, що в реальності встрибнути у вікно, то була б біда.
Time is up, Damiano! This is over! You really think it's that easy?
От свинючелло.
No!
Енцо, вставай!
No, he's not. Here, take this. I've got him!
Все, ходімо. Я ж надіюсь, що Луку не вб'ють тут. О-о-о-о, чекай, я цього не побачив. О, я цього не побачив.
This is your end!
Так, як же до тебе стріляти? Це такий жахливий пістолет. Я думав, що я його брав, цей пістолет, це прям хороший пістолет. Це найпаскудніший, який є, з якого я тут стріляв. Поки що револьвер найкращий. Чудово, ходімо.
Добре, я можу взяти його якусь зброю, нормальну зброю. Давай оце візьмемо. Це, звичайно, таке собі, але обріз краще, ніж пістолет на даний момент і на даному етапі. Ну, кінь і автомобіль таке собі.
I'm going after him. Ha! Come on!
Зараз виїде тільки за місто і все. Просто проблема в тому, що дробовик я не подумав, отут було нереально просто ним стріляти. Тобто я фізично я не зможу попасти, щоб я не робив.
Panaros! Ha!
Просто не зрозуміло, куди він нас заведе.
Più veloce, più veloce!
А вони в мене попадають.
Ha! Andiamo!
Чудово.
Forza!
Цих прибрали. Ну, а з цим буде складно.
I've got you now! Yeah!
Оборот вниз.
You're mine.
Давай швидше. Ну, цей раз я з тобою, ідіотові, по краю, покладу край тобі.
Make sure he's dead.
Чудово, подивимось, що він ще живий. Я думаю, що він ще живий.
Where are you?
Де ж ти? Я не піду, поки не побачу твій труп.
I'm not leaving until I see your corpse. No more running, huh?
Відбігав своє, а? Зараз вже третій рівень переговорів. Чи третій етап.
I should have buried you a long time ago, Caruso.
Треба було прокінчити тебе ще тоді, Карузо.
You can try, but you'll end up with your brother.
Можеш спробувати. А скінчиш так само, як твій брат.
Ah, Figli puttana! Figli puttana! I know you killed him. You know nothing.
Ні, парирувати удари не виходить. Та, ну парируйте ці вже удари, йо-моє.
And and fight!
Ні-ні-ні, оце ти жорстко. Ні, я тобі кажу, не треба так бити сильно. Добре, давай, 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 ще трішки. Цей раз ти ж його добий остаточно, ні? Переможний шахтарем. Зараз. Тому спочатку добивати, а потім... Зараз Лука, напевно, з'явиться.
You saved me.
Ти мене врятував. Знову, Енцо.